Добрий день, дорогі друзі, підписники мого каналу. Думала, вже не буду знімати сьогодні відео, а це вийшла на двір і побачила незвичайну красу. Поки сходила за телефоном, уже наша краса починає поступово зникати. Гляньте, яка райдуга на все небо. От вона піднялася високо-високо в небо, а там далі хмари якоїсь такої незвичної окраски. Вони і сірі, вони і жовті, вони і коричневі одночасно. Ну, просто в небі відбувається щось неймовірне. З іншої сторони ми бачимо золоті окрайці хмари, підсвічені сонцем і блакитне-блакитне небо. Ну, от така незвичайна краса в небі, але вона така швидкоплинна. Поки я вийшла, а райдуга уже майже зникла. <clears throat> Ну, кусочок ми побачили. Я надіюсь, і ви побачили кусочок. А я бачила таку яскраву, насичену. Просто вітер, вітер, він хмари гонить і дуже швидко міняється все на небі. Ну, отак виглядає мій садочок сьогодні. Раз я вже вийшла сюди. <clears throat> Всі вихідні, три місяці підряд ми проводили у моєму родовому маєтку, у будинку, там, де я виросла, в будинку моїх батьків. Ну і <laughs> цей садочок стояв сиротою. Ну, а тепер не знаю, коли я тут що робити буду, тому що <clears throat> похолодання буквально ось з четверга, мінуси вночі. Ну і треба це все щось робити тут. Ну і кожен день, звичайно, що ж основна робота є. Тому вже як буде. Подивіться, я стою біля своєї дуболисної гортензії, знову хочу вам показати оці незвичайно красиві листочки. Хоч вона мене не, не квітувала в цьому році, кажуть, перший рік вона не цвіте, але варто її саджати, посадити в будь-якому саду для такої окраси осінньої. Влітку вона теж красива своїми зеленими дуболисними листочками. А зараз вона просто чарівна, просто чарівна. Отакі пурпурні, коричневі. Вони міняються, вони свій колір міняють. От вони зараз уже в якийсь такий теракотовий, темно-теракотовий колір перетворилися. То вони були іменно з пурпурним відтінком. Ну, дуже красиво, дуже красиво.
Отакий прекрасний кущик у мене в садочку біля місточка. Ну і на дворі осінь. Сьогодні тринадцяте листопада. Бачите, дощ почався. І такі собі краплі великі, чи може це навіть і... Да, це крупа, крупа така собі. Тобто буде холодать, буде холодать. Це крупа сиплеться. Чуєте, як барабанить по дахові. Ну що ж, закінчується осінь. Отакою от крупою, уже зимньою, неначе горох хтось розсипав, і він падає з неба і сиплеться прямо з даху. А я хочу вам показати іще щось в моєму садочку. Ну, по-перше, не можна пройти повз, не зупинившись біля оцього куща барбарису, який він зараз празничний. Він одів корали, красивий, красивий. Ну, а там далі в садочку в мене ще дещо квітує. О, подивіться, це така крупа пішла. Ось падає, падає прямо на голову. Прямо, бачите, які крупини приземляються. О, ну, все. Літо закінчилося. Уже плюс двадцять навряд чи буде. Бачите, скільки ось на доріжці, на доріжці крупи цієї насипалося. Ну, отак. Отак буває восени, коли осінь закінчується. А зимі так не терпиться. Треба забирати бакопу, бо вона у мене ще квітує на порозі, і на неї цей сніг іде. Бачите, насипалось скільки. А це хто в нас такий любопитний виглядує, га? Хто це такий любознательний? От такий кицюня наша, кицюня. Отака вона у нас, Греточка, Гретуня. Да. Хочу вас провести, показати, у мене ще одна рослина квітує на порозі. А заодно і сонечко. Давайте подивимося. У нас квітує. І ще, ну то, що троянди квітують, то вже так, відомо всім. А ось у мене розмарин зацвів. Але квіточка вже ця, мабуть, десь і перецвіла точно. Поки я надумалася знімати, так вона вже й перецвіла. Ось тут вона була на кінці, на кінці голубенька така. Але тут іще, бачите, он є Скільки пуп'яночок іще буде квітувати. І не тільки тут, ось крізь пуп'яночки, ось бачите, на розмаріні. Надумався він на зиму глядячи. Але річ в тім, що <clears throat> мені ж його прийдеться забирати в будинок. Ну, в будинку я не знаю, де його поставити, через те, що в будинку йому то сухо, то сонця мало. Ну, в общем, будемо щось гадати. Ну і ось моя красуня сидить. Хтось зробив сьогодні шкоду, тільки невідомо хто. Чи Ліра, чи Сільвер. Ну, попало обом. Так, для профілактики, щоб знали, що. Оце таке у нас сьогодні був воспитательний момент. Ну, добре, дорогі друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Хочу вам побажати гарного дня, мирного неба. Хочу вам побажати добра в вашому житті, гарних людей, щоб зустрічалися вам на дорозі, в житті вашому. Ну, а всім нам якнайшвидшої перемоги, мирного неба над головою. Чи то осіннього, чи зимнього, чи весняного, чи літнього, але неодмінно мирного. Підписуйтеся, хто ще не підписався. Буду вам дуже рада. Ну а зараз до побачення, до нових зустрічей.